Раунд чоловік чи жінка, і у нашій студії вже з'явилася величезна дошка. І зараз хтось із жіночої команди першою піде на величезну дошку. А я буду ставити запитання, відповідь на які може бути лише чоловік або жінка. Протягом шістдесяти секунд треба буде давати відповіді на мої запитання, і за кожну правильну ви отримаєте один бал. Складністю цієї всієї історії буде те, що ця величезна дошка буде змінювати кут свого нахилу, і треба буде на ній втриматись. І хто ж на ній втримається, зараз я подумаю. Фіїнко, от чисто теоретично, чисто теоретично давай. Якби ти сама себе зараз викликала, як би ти це зробила?
Я сказала, господи, злізти й подивися на все покаяння.
Зараз лізе, чекай.
Господи, ти мене чуєш?
Чую, чую, йдіть нагору.
Буде.
Давай, приліпись, приліпись.
А то треба роззутись, та?
Краще розутися, так.
Прийом присоска, пам'ятаєш Гнатковського?
Добре скло чистив. Може, ротом?
Скло чисте, скло дуже чисте.
Господи.
Воно зараз хитнеться. Майже встиг сказати.
Не бійтесь, дівки.
Причому кричала Віталіна.
Не бійтесь, то так мало бути.
Все правильно.
Тако лицем чи ротом?
Лицем можна. Лице. Можеш ротом, але бу... давай з тобою визначимося, як ти мені будеш подавати сигнали.
Ага.
Чоловік чи жінка?
Я готова.
Час пішов.
Йо.
Хто заснував Львів?
Чоловік.
Правильно, Данило Галицький. Кому у спадок дістався кіт у чоботях?
Чоловікові.
Правильно, молодшому сину. Останній правитель Єгипту – це?
Най буде жінка та Клеопатра, ні?
Правильно. Хто отримав найперше ес ем ес?
Е, та най буде дівка.
Неправильно. Чоловік Річард Джарвіс.
Е. Е.
Автор вірша «Контра спем сперо».
Леся Укра... Жінка.
Правильно. Хто із художників мав за домашню тварину мурахоїда?
Господи Боже, чоловік.
Правильно, Сальвадор Далі. З ким Дорофєєва виконує пісню «Я плакала»?
З хлопом.
Правильно, Михайлом Лебігою. Хто започаткував заняття аеробікою?
Е, жінка, добре.
Неправильно, чоловік-лікар Кеннет Купер.
А де?
Перша клонована тварина.
Дивно. Овечка, жінка.
Правильно, вівця Долі. Хто створив теорію відносності?
Чоловік.
Правильно, Альберт Ейнштейн. На честь кого, за легендою, назвали сендвіч?
Чоловік.
Правильно, Джона Монтегю, графа Сендвіч. Жи... В якийсь момент, в якийсь момент тебе прям зірвало з неї.
Але ти присосалась, мала, чуєш? Дивись, ти при...
Прям зірвало.
Як, як річка гірська мене тако понесла.
Ти присосалася, та як... Ти присосалася, як навчив.
Але в мене вже закінчувались питання, тому, слухай, це дуже класний результат.
Нормально? Це нормально?
Це дуже класний результат.
Це добре.
Моя Люба.
Ну, може бути, може бути.
Ти молодець, молодець, може бути.
Може бути, може бути.
Може дуже навіть може бути.
Дякую. Я старалась, я старалась, я ліпила, чим могла.
Приліпилася на всю катушку. Продовжується сьомий раунд, і на черзі хтось із чоловічої команди. Він мій, він мій, до дошки піде Яремій.
Вау, який гарний вірш.
Бачиш, як гарно?
Ха-ха-ха.
Дуже.
Будеш роздягатися?
Ні, роздягатись не буду.
Не будеш?
Носки зніму. Можна я знімлю отак, е... оце, кросівки знімлю?
Ну, може, кросівки зніми, щоб ти вцепився.
Не може, а зніми точно.
Знімай точно, і носки знімай, і пальці розчепірюй, поняв? Згадай про ласти, отак роби.
Ну це схоже на міст Кличка, правильно?
Такі вірші. Так, так, теж скляний.
Того матеріалу.
Тільки не стрибай.
Страшно.
Готовий?
Я готовий.
Час пішов. Автор слів «Весь світ театр».
Чоловік.
Правильно, Шекспір. Хто влаштував перший в Україні публічний кіносеанс?
Чоловік.
Правильно, Альфред Федецький. Кого у казці про Дюймовочку вкрала жаба?
Жінку.
Правильно, Дюймовочку. Хто з дітей Ярослава Мудрого правив Францією?
Чоловік. Чоловік.
Жінка Анна Ярославна. Корейський гурт Stray Kids складається з кого?
Жінок.
Неправильно, чоловіків. Хто зображений на десятидоларовій купюрі?
Чоловік.
Правильно, Олександр Гамільтон. Автор книги «п'ятдесят відтінків сірого».
Чоловік.
Неправильно, жінка Еріка Джеймс. Термін «штучний інтелект» був запроваджений?
Чоловік.
Правильно, Джоном Маккарті. Сучасні Олімпійські ігри з'явилися завдяки ініціативі кого?
Жінки.
Неправильно, чоловіка П'єра де Кубертена.
Я тримаюсь.
Хто створив алгоритм, завдяки якому вчені зробили перше фото чорної діри?
Тримайся, тримайся.
Чоловік!
Неправильно, жінка Кетрін Бауман. Хто відкрив рентгенівські проміння? Чоловік Вільгельм Рентген.
Чоловік! Чоловік!
Чиє фото?
Він сказав, він сказав, він сказав!
Було чоловік! Було! Було! Було!
Чувак, ти добре тримався, я тобі серйозно кажу. Ти нормально тримався, так. Да.
Молодець.
Я тримався до останнього.
Молодець.
Дуже дякую.
Молодець.
Ну що ж, спочатку я звертаюсь до похресниці.
Йо.
Отже, пані Фіїнко, знаєте, гарно відповідали, а потім раптово з'їхали з тої дошки, як педан на сноуборді з Говерли.
Дікувать. Мені таке життя перед очима пролетіло, я вам кажу.
А я вам кажу, що ви дев'ять разів правильно відповіли. Стій!
Моє любиме число. Моє любиме.
А це число моєї долі дев'ять.
Та, а моє улюблене.
Я за тебе капець гуляю, я клянусь.
А ми...
Я бачу, як ти тримався так.
Я бачу, що я нашу команду.
Тарасе!
Так.
Так файно їхали на пузі по тому склі, що, в принципі, можете мити вікна в вільний час.
А що дійсно? А що? А що прям пузо? Що прям пузо?
Е, вибачте, животиком.
Животик, так.
На всіх своїх чотирьох кубиках.
Браво! браво!
Дякую, Дякую.
Хлопці сьогодні дуже файно підтримують одне одного. Молодці. Знаєте, Тарасе, ви теж відповіли на дев'ять запитань правильно, але догори ногами. Тобто на шість запитань правильно. Перемога дівчат!
Оце інтригант ви, пане суддя, оце інтригант. Це ж треба. А я й думаю, ну на яких дев'ять? Я зарахував.
Це останній раунд.
Нічого, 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 нічого.
Ні, вже чого, вже чого.
Ні, ні, нічого, Не переживаємо, не переживаємо, пацани, зібралися, не переживаємо.
вже чого.
Ні, не перестань панікувати в команді.
Ще буде.
Я тебе дуже добре розумію, ти вже за всю програму задовбався читати нам бонусні, але ще одне і фінал.
Трошки є. Скільки відсотків чоловіків замовляли дівчині таксі, щоб вона приїхала на перше побачення? Джентльмени такі, джентльмени.
Після того, як він на другий день не хотів познайомитися з батьками, я думаю, дуже мало.
Ну, це з заковиркою таке питання.
Ну, на перше
А якщо ти е, призначив перше побачення, запросив її до себе додому. Приїжджай, подивимось серіал.
Перше, перше Перше побачення.
Ні, тут цікаво,
Ну, різні бувають відносини.
Ну чекай, бувають щасливці.
<laughs> Буває.
Тут цікаво, скільки людей після першого побачення викликали таксі.
Вони з'їжджаються разом в одне місце, ну, типа, це перше побачення. Ну, половина.
Або він її забирає.
Або він її забирає, а вже визвати таксі – це вже якісь, ну, точно четвертина. Ну, не, ну, це...
Ну, не перше, бо він має знати, де вона живе, там все, все дуже.
Так. Так.
Ну, от, наприклад, якщо...
Тому що, ну, якби вона думає собі, що ти маєш приїхати за нею на таксі.
Потім більше.
Але...
А ти такий, типа, да, ладно, от тобі адреса забув.
Ну, я б не сідала і не їхала, чесно. Я собі що таксі не можу визвати, тим більше, що це перше побачення.
Ну, да. Так, якось треба якусь гонір мати.
Я б не казала, я б, я б не казала свою адресу на першому побаченні.
Ну, так, так.
Давайте кажемо четвертинка.
двадцять вісім?
Два...
двадцять сім?
Давай, двадцять сім.
Я що, сама не можу приїхати?
Я думаю, що в ході бесіди можна зрозуміти, чи буде їй це актуально, чи ні.
Дівчата, чуєте, а це прикольно, що вам заказують таксі? чи, Чи не прикольно?
Ні, це не прикольно.
О, бачиш, я вам казав.
Ми вважаємо двадцять сім відсотків, але якщо так хочеться мою думку почути, то я думаю, відсотків п'ятнадцять.
Добре. Але ми приймаємо рішення ваше спільне, і це двадцять сім відсотків.
Ні, це двадцять вісім, це двадцять вісім відсотків.
двадцять вісім відсотків, увага на екран. Я не хочу в це вірити. Я не хочу в це вірити.
Є таке відчуття, що Леся не креативна тут, але точно знає про конкурси і результати.
Хто там казав сьогодні, що гуцулів немає відьом?
ну,
Причому я в останній момент хотіла сказати п'ятнадцять відсотків.
Так, так, двадцять вісім.
Сказала двадцять вісім вместо двадцяти семи.
Потойбічні сили.
А ми двадцять сім?
Заспокойтеся!
Ті відсотки я рахую прямо під час того, як ви відповідаєте. Тому Леся Іванівна не могла знати правильну відповідь.
А-а-а.
Ручаюсь!
Ну, раз ви так кажете, Боже.
Причому ми домовилися казати двадцять сім. Я чогось, ну...
Останній момент.
Так, дівчата, ну ви знаєте наші правила? Чоловіки, зараз вам трошечки буде сумно, тому що...
Та йдіть ви в баню.
Якщо команда відповідає на бонусне запитання без похибки,
То що?
То що?
То що?
то...
Дві тисячі.
Я не хочу це чути.
Не кажи.
Ні, не кажи! Не кажи! Не треба! Я не готовий!
То вона отримує не одну тисячу гривень, А
а десять!
я нічого не чую, я нічого не чую.
дві!
Дві нормально, нормально. Перед фіналом! Перед фіналом! Перед фіналом! Це фінал.
І все ж, яка крута у нас сьогодні гра, які круті команди. І цим крутим командам зараз будуть подарунки від нашого спонсора торговельної марки о ел ікс. о ел ікс нерухомість. Люди зрозуміють і підберуть житло. о ел ікс знай де.
Ха-ха, нам дають, нам дають Нам дають.
квартирі!
Це фарба?
Це фарбу?
Ні, це не фарба. Відкривай, і це дійсно тобі.
Це дійсно мені.
Це не прикол, реально, це не реквізит, це тобі.
добре, добре.
Відкривай, от тут.
Пауербанк.
Не може бути, це шкарпетки.
Так, Шкарпетки. Шкарпетки, пауербанк.
Боже, як це корисно зараз.
Ну, там просто брелок, але...
Горнятко.
Чашка.
Маємо горнятко. Павербанк.
От павербанк треба, реально.
Добі вільний, добі вільний.
І брелок.
Ну, шкарпетки! Дякуємо, о ел ікс!
А тепер, власне, переходимо до наших рахунків перед фіналом. Пані Віталіно.
Я тут.
Я ото пригадую, як на початку гри ви казали, що я засуджую жіночу збірну.
Так, ну було ж.
Коли ви виграєте чесно, я даю вам чесні гроші. І ви не тільки наздогнали чоловічу команду, ви її обігнали. Сім тисяч гривень перед фіналом в чоловіків, одинадцять в дівчат!
Трохи ми розібрались, трохи розібрались, але зараз зібрались, зараз фінал, зараз все буде.
Нема біди, нема біди.